Доброго дня, незламні. Оцей Т4 Каравела відремонтувався. Хлопці з села допомогли зробити оцей повністю низ. Все було ржаве. Відремонтували, зробили підвіску, поставили ще одну сідушку, бо тут тільки була двойна. Трошки частково загрузили. І сьогодні ця машина їде на Суми. Відремонтована, виконувати завдання. І також Бора теж відремонтована. Вона їде 15 на Куп'янськ на 14 бригаду. Все, дякую нашим помічникам з Литви за допомогу. Дякую.
Благословляється, освячується автомобіль кроплям води цієї свяченої во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується автомобіль кроплям води цієї свяченої во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.